Господу. Бог є добрий, Він присутній на цьому місці і говорить до кожного з нас. Він має слово до кожної душі і хоче достукатися, щоб ми почули Його слово, той голос, який лунає сьогодні. Бог використовує всяке служіння, і пісні, проповіді, вірші. І щось в тому говориться для нас, для нашої збудови. Прочитаю текст з Дії святих апостолів. Я зараз по тебе послав. Це буде Дії апостолів, десятий розділ, тридцять третій текст. Я зараз по тебе послав, ти добре зробив, що прийшов, тож тепер перед Богом ми всі стоїмо, щоб почути все те, що Господь наказав був тобі. Ви знаєте, ці слова сказав Корнилій до Петра. Я думаю, що це все, що було сказано, воно має якесь відношення до нас. Господь недармо посилає своє слово, Він хоче, щоб те слово, яке Він післав, воно приносило плід в житті нашому. Я думаю, що наші життєві шляхи або наші приклади з нашого особистого життя, вони можуть допомогти в якихось ситуаціях ваших. Я пригадую один випадок такий в своєму житті, як тільки я був, ну, вибраний церквою для того, щоб служити. І в мене було таке випробування там, в ту церкву, якій треба було йти пішки. Ну, пішком ходили. І так сталося, що я йшов з одним братом, і той брат, ви знаєте, він якось так став висловлюватися, ну, не, не зовсім позитивно, так, в сторону служителів. І так. Я якраз в тій ситуації, тільки вибраний. І він каже, ти посмотри, як здесь в церкві, то не так, і сьо не так, і той не такий. І... Скажу так, що церква була <laughs> в муках народження. Тільки родилася церква в тому місті і, ну, як то кажуть, одіяло тягли кожен на себе. І я коли почув ці слова, Боже, думаю, що ж йому сказати? Це ж мене стосується. Я ж теж, якби серед тих служителів, якби він так говорить, і мені приходить на серце місце Слова Божого, коли Іван і Петро ідуть в церкву, в храм.
І ви знаєте, мені це просвітило так мій, мій, мій розум. Я кажу: Господи, дякую, що ти дав мені відповідь. Я йому кажу: Олег, ти знаєш, кажу, в ту пору, як Петро і Іван йшли в храм, ну тоді ж теж так само було. Ти подивися, хто там були в храмі. Ті первосвященники, Анна і Каяфа, які засудили Христа. Ну який сенс було їм іти туди, в той храм, до тих людей, які, які Христа, їхнього Господа, і на розп'яття віддали. І він так подумав і каже, да, дійсно. Вони йшли, вони не йшли до людей, вони йшли перед Боже лице, там, де Господь промовляє, там, де Господь говорить, і ви добре зробили, що ви прийшли на це місце, тому що Господь є присутній на цьому місці, в Домі Божому, там, де Його діти. Господь має справу до нас, до дітей своїх, має до кожного з нас слово, слово потіхи, слово настанови. Можливо, щось треба нам поправити в житті нашому. Господь в цьому зацікавлений. Господь хоче, щоб ми, якщо щось було не так в житті нашому, поправили. Щоб поміч від нашого Господа вона буде послана тим, хто хоче цього, хто чекає милості від Бога. Я буду звертатися до тієї теми, яку я якби собі накреслив. Прочитаю ще одне місце, яке читалося переді мною. Я навіть запереживав, думаю, зараз мій текст прочитають, але ні. Це буде вісімнадцятий, після того, зразу третій розділ об'явлення. Третій розділ, вісімнадцятий текст. Господь каже, раджу тобі купити в мене золота, в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. Я хотів би трошки звернути увагу на цей останній рядочок, а мастю на очі намасти свої очі. Ви знаєте, що очі в нашому житті, ну це дуже важливий орган. Ми, ми цінуємо очима, ми переживаємо. Ви знаєте, що щось трапляється в нашому житті, і ми, ми це переносимо дуже тяжко. Я думаю, що багато хто з вас переживали це, коли око чистять, і щось туди гостре попаде, і це постійно нам переживання. Ми не можемо це переносити, воно якось не вживається в нашому оці. Ви знаєте, що Коли браті сюди виходять на це місце, я мушу користуватися цим, ну, ресурсом, тому що не можу без цього. Прийшла така пора в житті мому, що я мушу одягнути на очі свої, щоб мені це поміч прийшло. А є люди, які наоборот, на цьому місці, коли приходять, вони знімають. Їм легше читати без окулярів. Мені потрібні ці допоміжні речі, які е, ну, допомагають, скажімо так, в житті нашому. І наші складності тоді відсовуються. Тоді ми можемо, ви знаєте, можемо правильно зробити свою справу. У мене, я навіть не сподівався, мій напарник по роботі сьогодні є тут. І в нього зір такий, що він добре бачить близько, а далеко ні. А в мене навпаки, я мушу шукати. Коли в роботі починаю робити, він без окулярів, а я без цього не можу. От така ситуація. Так є в житті. Ви знаєте, що це, ці проблеми, вони є вроджені, а дехто їх набуває. З віком приходять ці потреби, що ми окуляри використовуємо для того, щоб бачити, краще бачити, щоб чітко виконати ту працю або навіть прочитати те, що написано. Ви знаєте, я згадав апостола Павла, коли судили, розтягнули його там. І той сотник тисяцький, який наказав його бичувати, щоб дізнатися, чому ж Павла так на нього восстають там. А Павло питає сотника, чи вам, римського громадянина, дозволено бичувати, не судивши його, не довідавшись. Ви знаєте, що сотник, коли взнав про те, то він каже, я громадянство це за великі гроші набув. Апостол Павло каже, а я в цьому і родився, у громадянстві. От таке, ви знаєте, ці проблеми в когось вроджені, а хтось їх набуває за свій шлях земний. Але Господь, Він є добрий, який промовляє до нас з вами. Я пригадую один випадок ще з сім'ї нашої. Я думаю, що це буде корисне для того, щоб почути. Коли наші діти підростали, ходили в школу, і одного з, нашого, з наших синів стали проблеми бути з зором. І ми не знали, як, чому, як сталося так. Але повезли в лікарню, виписали йому окуляри. І те, що сталося після того, ви знаєте, коли він надягнув окуляри, він всю дорогу Він не виходив з дива, він дивувався, він бачить те і друге, і каже: тату, подивися то. Він був такий вражений від того, що він побачив, що він раніше не міг того бачити, із-за того, що були проблеми з зором. Він був вражений від того, що він побачив, а я був вражений від того, що дитина так не бачила, не, не могла того побачити, що бачимо ми, що могли ми якби і не цінувати тим, що ми бачимо такі великі і дивні благословення Господні. Ви знаєте, що Христос багато разів говорив притчами, і я хочу звернутися, так як час біжить. Одну з притчів прочитаю в Матвія. Христос каже в сьомому розділі, образно так каже, Нагорна проповідь, Матвія сім, з першого тексту. «Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас, і якою мірою будете міряти, такою відміряють вам. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Або як ти скажеш до брата свого: давай вийму я за скалку з ока твого, коли он колода у власному оці, лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти за скалку з ока брата твого». От такий текст, який Христос привів, ніби в образах, ніби так, щоб було доступно і зрозуміло, як потрібно нам жити, як діяти, як поступати в житті нашому. Христос застерігає через своє слово. Читаю в тринадцятому розділі Матвія такі слова. <clears throat> Я тому, тринадцятий розділ, тринадцятий текст. Я тому говорю до них притчами, щоб вони, дивлячись, не побачили, не бачили, і слухаючи, не я вибачаюсь. І тому говорю до них притчами, що вони, дивлячися, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. Христос говорив притчами для того, щоб більш було зрозуміло. І Він для того використовував ті образи, як сьогодні було зранку нагадано про це. І над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє: почують слухом і не зрозуміють, Почуєте слухом і не зрозумієте. Дивитися будете оком і не побачите. Затовстіло бо серце людей цих. Ось причина, яка цьому сталася. Тяжко чують вухами вони і зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміли, зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив. Очі ж ваші блажені, що бачать, і вуха ваші, що чують. Христос каже до тих, які оточували, до учнів своїх, каже, ви блажені, ваші очі блажені, що побачили, тому що каже, бо по правді кажу вам, що багато пророків і праведних бажали побачити, що бачите ви, та не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули. Ви знаєте, ті пророки, які пророкували, вони говорили наперед, що має статися. І вони якби хотіли осягнути те, що, про що пророкують, про що говорять, як це має статися. Ви знаєте, коли ми читаємо Ісаї пророка і різні пророцтва, які говорять про Христа, напевно, хотіли заглянути в те майбутнє, що ж має бути. А воно не приходило. І так написано, що багато повмирали, не дочекавшись. А Христос каже за цих учнів, каже, ви блажені, ви щасливі. І ми з вами сьогодні також, що повірили в це, що говориться з цього місця. Слово Боже, Господь нам відкрив Слово своє. І ще одну притчу прочитаю, будемо йти до завершення. Притча в Євангелії Луки написано. Христос говорить таку, описує таку ситуацію. Це буде шістнадцятий розділ, дев'ятнадцятим текстом. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру і вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли, віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали.
І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І звів свої очі. Ви знаєте, що з тієї, з того місця, де був цей чоловік, це вже нічого не змінило. Ви знаєте, що ми в Псалмі сто двадцятому читаємо такі слова: «Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога». Цей чоловік зводить свої очі звідти, куди не приходить допомога. І далі читаю, і він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся у полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся». Дивіться, я коли читав це місце, діалог або ж розмова звідти, з того світу. Там виявляється, що іде діалог. Там говорять, там розмовляють. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня повстала, повсталена. Так що ні ті, хто, ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідси до нас. А він відказав: отож, Отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав: вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. А він відказав: ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Йому ж він відказав: як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. І от такі слова, ви знаєте, що Оці, оцей останній текст, що сказав Авраам, як Мойсеєві й пророка не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. В Івана ми можемо читати таке місце, скорочую, сьомим розділом Івана, сорок восьмий текст, там кажуть, хіба хто з старших або з фарисеїв увірували в нього? Ви знаєте, що коли Христос був розп'ятий, приходили ті священики, первосвященики, і казали до Христа, коли ти дійсно Христос, зійди, і ми увіруємо в тебе. Але Христос мусив виконати той заповіт або ж ту справу, до якої Він був назначений Отцем Небесним. Господь призначив йому для того, щоб він мав померти і воскреснути. І ви знаєте, що коли воскрес Христос, то чи повірили? Не повірили. Не йняли віри, були жорстокі серцем своїм. Останній текст читаємо, ми будемо приходити до молитви. Це буде в Євангелії Івана, двадцятим розділом, двадцять дев'ятим текстом. Промовляє до нього Ісус. Тому увірував ти, що побачив мене. Блаженні, що не бачили й увірували. Ми з вами сьогодні в числі блажених. Господь дарував нам це, відкрив нам Слово Своє. І ми прийняли те, що було багато років тому назад, вірою. Ми не були свідками того, що сталося. Так, апостол Петро і ті апостоли, які свідкували про те, що Христос, Він помер і воскрес, були свідками тому. І вони казали, ми бачили, ми того торкалися руками своїми. Але ми з вами повірили на Слово. І Господь каже, що ми з вами блаженні. Хай Господь благословить нас всіх. Ми ще раз схиляємося перед нашим Богом в числі блажених і покличемо до нашого Бога в молитві, подякуємо Йому за цей час благословений, який Він відмірює нам на цій землі. Йому слава за все. Амінь. Алілуя тобі, Господь. Дякуємо тобі, Господь, за цей час.